Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. У коментарях ви питали, як правильно тримати гачок. Розповідаємо. Як вчать у книжках, правильно тримати гачок, як ручку. Ось так. При такому в'язанні стовпчики в'яжуться легко і без зусиль. Але є багато нюансів. Якщо ви не берете участі у конкурсі з перфекціонізму, то я, як майстриня з досвідом в'язання більше як двадцяти років, раджу вам перш за все керуватися принципом зручності. Є випадки, коли нам зручніше тримати гачок як спиці. Наприклад, якщо у вас шнуркова або трикотажна пряжа, яка не ковзає, або ви в'яжете сумки, кошики чи інші вироби, де треба більш щільне в'язання. Інакше рука швидко втомиться і ви ризикуєте натерти мозолі. Загалом тримайте гачок, як вам зручно, щоб в'язання приносило задоволення. Головне, бережіть свої ручки і солодких вам петельок.